Бесіда з Шевченком. Знову весна надію нам несе. Знову весна, це благодатний час. Ми згадуємо знов тебе, Тарасе, і ти у вічності згадай про нас. Тарасе, батьку, ось ми, твої діти, прийшли вклонитись пам'яті твоїй, щоб словом тихим, як просив у заповіті, згадать тебе у час цей нелегкий. Побесідуй з нами тихо, щиро, ми українці юні, правнуки твої. Почуй же нас, проси у Бога миру для своєї рідної землі. Горжуся воїнами, що в цю мить на сході, горжусь батьками, рідними людьми. Прошу лиш долю нашому народу, бо вірю, заслужили в Бога ми. Я України дочка, юна, щира, і мрію, як колись і ти писав, щоб на своїм веселім полі свою таки пшеницю жать, щоб матері своїми дітьми утішались, а старість всіх достойною була, щоб діти від щастя радісно сміялись, а Україна, як весна, цвіла.